Вітаю глядачів каналу «Вежа». Сьогоднішня наша програма буде присвячена історії Станиславівського гарнізону, тобто людям, на яких був покладений обов'язок захищати наше місто. Детальніше цю тему досліджував краєзнавець Іван Бондарєв, він у нас в гостях. Вітаю, Іване.
Добрий день.
Ну і, мабуть, з чого почнемо? З самої першої згадки про захисників нашого міста, тобто з турецької війни, я так розумію, це найдавніше, що залишилося.
Ну, в принципі, так. Ну, наше місто було не просто місто, а місто-фортеця. Що це значить? Тобто всередині це і ратуша, храми, житлові квартали, а по периметру все це оточено потужними фортифікаціями, стояли там вали, бастіони, на бастіонах стояли гармати. Ну і, відповідно, був гарнізон, тобто, ну, військова залога, солдати, які захищали це місто. Ну, а відповідно, цим гарнізоном мусив хтось керувати. І першим прізвищем, яке згадується у літописах, це був такий Ян Камінський. Значить, засвітився він при досить таких серйозних і тривожних обставинах. В 1676 році величезна турецька армія вторглася, значить, на наше Покуття, ну, так тоді назвали Прикарпаття, і взяло в облогу Станиславів. По дорозі воно спалило всі маленькі фортечки, там, от, Тисменицю нашу. І тоді, як пише історик Цадок Баранч, керував обороною міста такий Ян Камінський. От пізніше навіть на честь того Камінського була названа вулиця сучасна Франка. 12 днів турки, їх там було близько 100 тисяч, штурмували місто, а гарнізон там або 2, або 4 тисячі, ну, в принципі, це не суттєво при таких кількісних показниках, але турки взяти фортецю не змогли і, ну, не відступили, а пішли туди в сторону Львова, тому що звідти вже рушила підмога на чолі самого короля Яна Собеського. І от нібито завдяки тому Камінському наше місто вдалося, ну, зберегти, бо якщо б турки його знищили, то, напевно, не було б ні Станіславова, ні Івано-Франківська, напевно, тут була там якийсь попіл, згарище і маленьке мальовниче українське село Заболоття. От. Ну, <laughs> або Княгинин, так. Але деякі історики, в принципі, піддають сумніву заслуги того Камінського, кажуть, що Камінський це був підстароста, ну, тобто як, ну, щось на чолі, ну, райдержадміністрація, от якийсь чиновник такий, так.
помічник,
Тобто він був, ну, здійснював такі адміністративно-господарські функції. А безпосередньо залогою керував професійний військовий, це був полковник Ян Денненмарк. Ну, він був найманець, там, або швед, або німець. І ось цей Денненмарк якраз нібито і був той душою оборони, тобто, ну, якби номінально стояв отой Камінський, але от всім Насправді руководив той Данемарк.
Угу.
І мало того, коли турки зняли облогу і пішли на зустріч польському війську, отой Даненмарк створив такий летучий кавалерійський загін і от зробив прямо як рейд того ковпака по тилам цих турків, там мобільна бригада.
Угу. Тобто така мобільна бригада була.
Тобто фортеця наша не просто відбила напад, вона ще допомагала своїм. Ну, а так чи інакше, в принципі, от ці два чоловіка, от ці перші очільники, які відомо, що вони керували місцевими солдатами.
Угу. Так якби з них почалася історія. Якісь про них там картини десь зображені, вони на батальних полотнах. Взагалі, от про тих військових, що ми сьогодні будемо говорити.
Ну, це от є проблема. Значить, в 1928 році у нас відбулася така історична вистава, де місцеві краєзнавці, якісь там аматори, фанати, значить, старовини залучили і Львівський музей, і приватні колекції, і була досить така непогана виставка, присвячена якраз от минулому нашого міста. І серед кількох старовинних портретів був один портрет іноземного генерала називався. І от було твердження, що нібито це один з комендантів отої фортеці, які керували у 18 столітті.
Угу.
На жаль, багато експонатів цієї виставки потім зникло. Ну, тут місто пережило скільки вже пертурбацій політичних, там і поляки, і німці, і совіти, там і все на купу.
Угу.
І тому, ну, до наших часів цей портрет не дійшов, можливо, десь він у польських запасниках, може навіть у львовських, ну, може ще колись впливе. Тому от глядачі будуть сьогодні бачити на екрані такі портрети. Це реальні історичні персонажі, але вони, ну, не мають відношення до Станиславова. Тобто один це шляхтич, офіцер 17 століття в такому національному польському одязі, інший це вже 18 століття, Ян Кацький.
Це для прикладу такий, так?
Так, це вже 18-те, отак приблизно одягалися от європейські офіцери, ну, бо в польській армії було дуже багато найманців, німців, шведів, саксонців, італійців, французів, тобто, ну, уявлення таке, ну, щось подібне бігали по нашому Станиславу.
Зрозуміло. Ну, мабуть, наступний період це буде вже про тих комендантів розкажи після смерті Андрія Потоцького, так?
Ну, Андрій Потоцький був відомий полководець, він навіть займав посаду гетьман польний коронний, тобто заступник міністра оборони. В його віданні була охоронна прикордоння, тобто, ну, наш регіон вважався прикордонним краєм.
Угу.
Помер він в 1691 році, і місто успадкував його син, молодий Йосип або Юзеф Потоцький. Ось кажуть, що цей Юзеф назначив комендантом фортеці такого покутського економа Павла Мрочка. Ну, поляк, економ – це, ну, як управляючий, керуючий.
Угу. Менеджер такий.
Менеджер, да.
<laughs>
Ну, знову таки, щось бачимо, якась така тенденція господарників, да, крепких хазяйственників <laughs> призначати на військові посади. Ну, не знаю, чи той Мрачко, чим він таким прославився, бо період його правління був досить неспокійний, потім почалося 18 століття, розгорілася Північна війна, Потоцький брав в неї активну участь, і місто наше Займали хто хотів і хто не хотів. І шведи, і саксонці, і росіяни, і ворогуючі магнатські польські угрупування. Ну, от це. Ну, але Мрачко запам'ятався не військовим звитягою. Академік Грабовецький дослідив, що оцей ось Мрачко от в тому 1695 році взяв в посесію, тобто в оренду, частину села Княгинин, отой от наш, де знаменитий так, да, спиртзавод наш.
Угу. Теперішній район.
І хоча термін оренди, значить, становив лише 3 роки, але йому так сподобалося, він так загосподарювався, що його довелося ледь не силою звідти виганяти в 1715 році. <laughs> Тобто, ну і, в принципі, це все, чим він запам'ятався.
Лишив такий слід.
Потім був якийсь комендант, майор Кшиштоф Зольський. Відомо, що він вже тоді почав, ну, якби формувати загон стрільців для боротьби з опришками. Ну, тоді ще Олексу Довбуша не пахло, він був маленький, але от підростав, старші товариші вже його там промишляли на дорогах, тому от якось місцева влада воювала.
Підростав.
Ну, а потім ще згадуються два таких військових, один без звання Ванновський, а інший майор Ільднер. Хто із них був старший, хто заступник, невідомо, але от вони керували Станиславівським гарнізоном, це було десь 1715 рік. І тоді в наше місто приїхали єзуїти. Єзуїти – це такий римський католицький орден, який почав дуже активну діяльність, і першим ділом от ці ченці взялися за військових.
Там.
Ці обидва військовики, плюс їхні солдати, я вже казав, багато найманців. Найманці, вони були не католики, вони були лютерані. Ну, от в Німеччині це дуже розповсюджено, Швеція, ну, от приблизно як у нас протестанти, це баптисти, так?
Угу. Розповсюджено так.
Ну, але там окрема гілка, це лютеран.
Угу.
І єзуїти дуже швидко перетягнули от в свою віру оцих от керівників гарнізону, і після цього масово почали охрещуватися солдати. Ну, можливо, це були якісь преференції по службі, ну, все ж таки, Потоцькі були католики, може, пільги.
Пільга така, то.
Так що от про це все, що також про них відомо, їхній головний подвиг – це <laughs> перехід в іншу віру.
Зрозуміло. Є в історії ще такі от генерали, чи як його там правильно військова посада була, як Гундорф, чи як правильно?
Гундорф.
Гундорф.
Ну, це дуже така знакова особистість. На жаль, відомості мало, а навіть ті, що є, рисують його як людину мужнього. Отже, перенесемося з вами у 1739 рік. Ситуація тоді, ну, навіть дещо подібна була на нашу, що зараз є. Тоді Росія воювала із Туреччиною. Турецька імперія володіла регіоном, частиною Чернівецької області, де от Хотин, тоді фортеця була, Молдавія і Румунія – це були їхні васали.
Угу.
Тобто, ну, бойові дії точилися не так вже далеко від нас. Так, поряд. І ось раптом один кавалерійський загін росіян під командуванням молдовського принца Кантемира раптом, значить, переходить кордон і рушить, значить, по території Польщі, яка була нейтральна, яка не приймала участь в цьому конфлікті, і з метою здобути Станиславів. Досі історики сперечаються, які ж були причини, чому це так раптом от такий наїзд. Та?
Настрій був у нього, так.
Ну, виявляється, що, по-перше, комендант Хотинської фортеці Колчак Паша, це був, ну, предок того адмірала Колчака, потім фільм зняли дуже відомий про героя Білого Руху. Він перед тим, як росіяни здобули Хотинську фортецю, разом із гаремом, із там слугами евакуювався до Станиславова і привіз туди весь золотий запас. Ну, чому так? Тому що він підтримував дружні стосунки з Юзефом Потоцьким, ну, той прикордонний начальник, той прикордонний, і от вони там між собою.
На тому зійшлися.
Так. Інші кажуть, що Потоцький якось так втіхаря допомагав туркам, якийсь перекидав їм зброю, там ще щось, і сколачував так антиросійську коаліцію, там вів перемовини з шведами, ну, давив на короля, щоб Польща оголосила війну росіянам. І от щоб, значить, принуждення к миру зробити таке, от росіяни зробили такий показовий акт, здобути і спопелити родинне гніздо того Потоцького Станиславів. Це була така, ну, несподіванка, тому що всі боєздатні польські частини знаходилися біля молдавського кордону, вони, значить, тримали оборону.
Тобто відведені були, Так?
Ну, там, де бойові дії тримали, але той загін якось обійшов це всі заслони і рушив, грабуючи Кути, Тисменицю, Городенку, все по дорозі на Станиславів. Залоги в місті, ну, майже не було. Була якась горстка вояків, але ця купка, вона виявилася такою досить могутньою, мотивованою, з високим бойовим духом, і командував їм генерал Гундорф. Ось коли підскочили ці російські казаки, вони відкрили такий шалений артилерійський вогонь, що, ну, ті прямо аж спочатку зупинилися, а потім, ну, ганебно втекли від фортеці, причому награбили там якісь коз, вівці, свині, коні там у тих вірменських купців, тобто пригнали там цілу отару. Там, це, ну, але місто не взяли, і от завдяки тому Гундорфу, який зміг грамотно розпорядитися резервом.
Відстояв місто.
Цікаво, що, ну, це було в 1739 рік, а потім в 1751-му Садок Баронч описує, коли помер Потоцький. І от той Гундорф був, значить, при його похороні там в знак жалоби ламав еспантон, ну, такий офіцерський, якби, типу алебарди.
Угу.
От що цікаво, якщо під час облоги той Гундоров був у званні генерала, то при описі похорону Баронч, історик, називає його вже полковником. Ну, що це?
Якась неточність, так?
Або помилка літописця, або, може, то вже Гундоров молодший, може, його син там, або якийсь там брат був, однофамилець, а може, просто хоробрий генерал проворувався і його розжалували. <laughs>
Таке буває. Ну, наступний у нас військовий, який відзначився тим, що ловив Довбуша, так?
Буває. Так, от коли
І був за то нагороджений, так?
я писав статтю, значить, ну, готувався до цієї передачі, то цей підрозділ про цього військового називається «Страшний сон Олекси Довбуша». Середина 18 століття на Покутті була неспокійна, хоча нібито турки і кримські татари вже припинили робити сюди ці грабіжницькі напади, але виявилася нова, досить потужна угроза, це було це от карпатське опришківство. Ну, деякі наші там вчені подають цих хлопців як ореол таких героїв, які там грабували багатих, да, давали все бідним.
Угу. Робін Гуди такі були.
Ну, от, в принципі, якщо взяти ополченців ЛНР, ДНР, то <laughs> це от приблизно от такі були опришки, які, ну, дійсно, багато грабували, але щось на рахунок роздачі бідним, поки відомості цих облікових <laughs> роздавальних не збереглося.
Не було, так?
Та. Ну, і грабували на всіх, і поляків, і вірмен, і євреїв, і українців, ну, німців, всі, хто мав гроші, це до них становило потенційну жертву, тому в краю було неспокійно, люди боялися. І щоб протистояти ним, створили от загони смоляків. Це був якби такі сили швидкого реагування, експедиційний корпус, ну, карпатський спецназ.
Угу.
І керував ними, цими смоляками, ротмістер Пшелуцький. Пшелуцький, ну, був, звичайно, поляк, але цікавий факт. От, ну, кажуть, що цих опришків там дуже місцеві підтримували, але от цих смоляків набирали також із місцевих людей, які добре знали місця.
А, ну тобто один проти одного, якби.
Тобто, ну, один проти одного, ну, може, навіть така була подібна громадянська війна, ну, бо хто знає гори краще за гуцулів, так, чи бойків.
Краще за мешканців, так.
Ну, і ротмістер відповідає капітанському чину сучасному, і дуже швидко цей Пшелуцький піднявся по службовій драбині, напевно, відзначився якимись успіхами у боротьбі з цими бандитами. Тому от уже незабаром він зустрічається у військовому званні полковник. Потім він був навіть комендантом Станиславівської фортеці, що вже немаловажно, і навіть йому виплатили в 1751 році таку крупну суму грошей, як 2000 злотих. Ну, це як за досягнення на ниві боротьби з опришками.
Це що на них можна було купити? Щось.
Ну, якщо я скажу, що він купив на Волині маєток Вишки, тобто село таке, ще й залишилося, тобто це трохи так непогано, така, це не Шевченківська премія.
Ага, було за що, так?
<laughs> І, значить, ну, Він, ну, часто згадується і навіть в народному фольклорі, і, ну, давав він прочуханки там опришкам. Ну, і, звичайно, там і втрати були, і ті не так просто здавалися, там були перестрілки, були втрати з обох сторін. Ось, останній раз цей полковник згадується у 1768 році, коли вже Польща доживала останні часи, ну, точніше, наша Галичина під владою Польщі, країну роздирали міжусобиці, які називалися оці от громадянські війни конфедераціями. І от під час однієї з конфедерацій цей полковник Пшелуський для повстанців забрав з Станиславівської фортеці кілька гармат, там ядра, порох, картеч, ну і кудись пішов у закат.
Ну що ж, це така от якби історія коротка була Станіславівського гарнізону. Тобто ми розповідали про людей, які захищали наше місто в ті часи. Розповідав нам ці всі цікаві історичні відомості краєзнавець Іван Бондарєв, вів програму Андрій Волик. До наступної зустрічі.